Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні готую йогурт. Для цього знадобиться літр молока, у мене домашнє. Переливаю його у посуд, в якому можна це молоко кип'ятити. Далі ставлю молоко на вогонь і чекаю, поки закипить. Момент закипання, вогонь мінімальний, щоб молоко не збігало, і періодично помішуємо, щоб воно не пригоріло. І таким чином зайва волога випарувалася, а молочко у нас було більш густим. Молоко в мене прокипіло 10 хвилин, і ось на стінках видно, де воно було спочатку і як воно випарувалось. Далі охолоджую його, але до певної температури. Це має бути кімнатна температура 36,6 і максимум 38. Охолоджую. Молоко охололо до зазначеної температури. І тепер переливаю його в банки. Що у мене виходить? Виходить півлітрова банка, і це 450 мл, але тут лише 300. Я переміряла, сюди війшло 300 мл молока. Під час кип'ятіння залишилося лише 800 мл молока. Далі. І для закваски буду використовувати йогурт. У мене не спеціальна закваска, а біфідо-йогурт питний. Прописано виробником, що він без цукру, натуральні інгредієнти, дуже хотілося б в це вірити. Це біфідо-йогурт, баночка 290 грамів, тобто невелика така баночка, але мені потрібно, я ще її навіть не відкривала, значить, щось на півлітрову я додаю 2 столові ложки, так, щоб вони були повні. Ось одна столова ложка і ось друга столова ложка. Розмішую. Наступну банку, там, де в мене 300 мл молока, я буду додавати столову ложку і ще трішки, неповна столова ложка до ось цієї баночки. Все ретельно змішую. Далі буду накривати кришкою, але звідси трішки надберу, тому що незручно буде накрити тією кришкою, що у мене є. Ось так.
Накриваю кришкою і закутую добре рушником, а то й двома, і залишаю так на ніч. Тобто виходить мінімум 7-8 годин. На наступний день відправила йогурт до холодильника на 3 годинки і дивимося, що виходить. Достатньо стійкий йогурт у нас виходить. Ось ложка стоїть як потрібно, вона не падає. Йогурт виходить дійсно стійким, достатньо густим. Ну, хоч ножем ріж. Подивіться, ось так. Ложка залишається на місці, не падає. Такий густий, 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 кремовий, як грецький, наче йогурт. Ви бачите, ось він, я так викладаю, як наче це вершки або заварний крем. Бачите, так, він не розтікається. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!